Для цього все, знаючи, що буду не один. Знаю, що пліч-о-пліч зі мною ви, мільйони українців, сильні, вільні, прекрасні, незалежні. З Новим роком, дорогий народе! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Наша зброя – це правда.
Естафету марафону «Ми
підхоплює телеканал
Україна».
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
З Новим роком!
Дорога наша Україна!
Разом ми зустріли 2025 рік.
Нехай новий рік стане для нас переможним.
Кожен з нас – частинка великої країни, яка понад усе прагне вистояти. Стійкість у кожному з нас. І разом ми непереборні.
У ці непрості часи разом ми здатні подолати будь-які труднощі. Коли ми підтримуємо один одного, ми стаємо сильнішими.
Бажаємо, щоб у 2025 році в кожній домівці запанував мир. Ми віримо в краще майбутнє для нашої країни.
Нехай цей рік принесе нам нові перемоги та зміцнить нашу віру в те, що разом ми здатні на більше.
З Новим роком, Україна!
Разом ми сильні.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
На зимові свята всі чекають на диво.
Але за ці роки ми переконалися.
Українці можуть чекати на диво лише від самих себе.
Від наших бійців на передовій, які щодня, попри втому і холод, боронять країну від ворога.
Від наших людей в тилу, які кожного дня, попри тривоги та обстріли, працюють, донатять, допомагають.
Кожен день ми всі робимо іще один крок, іще одне маленьке диво.
Заради України, заради близьких, заради себе.
У свята і будні пам'ятаймо, наше найбільше диво – це ми самі.
Ми здатні творити неможливе.
Але тільки коли ми разом.
Слухайте тільки нашу найкращу українську музику та отримуйте від неї справжню насолоду.
Наші пісні лунають по всьому світу. І це круто. На сцені емоційна співачка Таяна.
Я не знаю, хто був раніше, якої торкались теми, розмовляли між словами. Yeah. Я підкралася босоніж і під звуки повільних.